Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я, ведучий Антон Середа. Якщо на якомусь етапі ви не знаєте, як правильно робити ремонт, ми вам цьому не допоможемо. Але якщо ви прагнете свіжих ідей, тоді дивіться програму «Квадратний метр». Слава і Катя, вам доброго ранку!
Доброго ранку.
Слава та Катя – молода київська сім'я, які разом зовсім недовго. Слава – людина невимоглива. Він може житися з будь-якими обставинами. Катя любить активний відпочинок. Вона займається дайвінгом та лижним спортом. Серед улюблених спільних розваг наших героїв – пішохідні екскурсії Києвом, виїзди на природу та риболовля. І так, чому сьогодні програма «Квадратний метр» має допомагати саме вам?
Ситуація така. Взяли кредит під будівництво ще до кризи. Аж тут криза, а гроші, як відомо, сьогодні є, завтра немає, і все зупинилося на тому, що зараз бачите. Тому і звернулися по допомогу, щоб ви допомогли облаштувати дім. Зокрема, цю кімнату. Ось так.
Ну, я вам можу так сказати, що програма «Квадратний метр» не потягне ваш весь будинок. <laughs> А ми зможемо попрацювати тільки на оцій от невеличкій території, хоча для когось вона є дуже величезною територією. Скажіть, будь ласка, що тут має бути в майбутньому?
Оскільки у нас є камін, хоч поки що його не видно, ми б хотіли щось у стилі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, коли були мисливські будиночки, кімнати, куди йшли джентльмени покурити сигару, випити чарку коньяку. Але хотілося, щоб це була універсальна кімната, щоб і ми з подругами могли тут посидіти, а чоловіків відправити кудись погуляти.
Я пропоную перейти від слів до справжнього діла. У нас є дизайнер Василь Ширман. Давайте його зустрінемо оплесками. Василь неодноразово працював з програмою «Квадратний метр». Працював він, зокрема, вже над камінною залою. Василь Ширман – дизайнер профі, який починав із виготовлення авторських меблів і поступово почав займатися і загальним дизайном інтер'єрів. Він любить все робити своїми руками. Василь цінує природність та комфорт у кожній деталі інтер'єру. І сьогодні у нас буде чудова можливість перевірити його слова.
Сьогодні у нас Василь Ширман, як бачите, змінив образ, він схожий на боцмана. Я тебе вітаю з цим.
Привіт.
Я так розумію, що це зумовлено, Василь, тим дизайном, який ми будемо тут створювати.
Безумовно, має відповідати іміджу.
Що тут буде, розказуй?
Ішов набережною і зайшов в один цікавий паб. І побажання наших героїв я побачив там наочно. І взяв звідти багато цікавих ідей. Хотів би цими ідеями поділитися.
Так що ж хотів, давай, ділись цими ідеями, тому що саме зараз Слава і Катя скажуть своє так чи ні в програмі «Квадратний метр». Якщо ні, тоді поїдеш в Ірландію.
Завжди має залишатися певна інтрига.
<laughs> Інтригант. І так, що у нас?
Насамперед, характерними і дуже красивими за нашої високої стелі будуть балки. Пропоную зробити їх уздовж вікон, точніше вздовж стін, від каміна до вікна. Також можемо використати натяжну стелю, але використаємо матову, щоб створити ідеальний побіл. Щоб було затишно і чоловікам, і жінкам, розділимо нашу кімнату, наше приміщення на дві зони. Зону відпочинку, де розташується м'який диван, і зону столу. Такі столи бувають у пабах. Зону вітальні, зону їдальні. Також розташуємо в тому кутку телевізор, декоруємо його цегляною кладкою.
Головне, знаєте, що, що телевізор буде також дев'ятнадцятого століття. <laughs> Звідки камін у кімнату?
По-перше, це насамперед стилізація, тому не будемо казати, що це чітко повторюватиме паб або виділятиме певний стиль. Безперечно, певна еклектика буде присутня. Тобто будуть елементи скандинавського стилю, елементи пабу, але найголовніше – це зробити її затишною. Щоб було де і з подругами поспілкуватися, і з друзями провести час. При цьому за інтересами.
Щоб ніхто нікому не заважав. А коли немає друзів, а знаєте, все рівно ж кожен українець іде до телека їсти, снідати, обідати і вечеряти. Це ви знаєте. Є якісь, зокрема, уточнюючі питання? Щось подобається, не подобається, щось будемо міняти. Тому що от зараз як скажете, так і буде. Якщо так, то приймаємо, починаємо робити.
Ви знаєте, зважаючи на цей дизайн, я повністю покладаюся на нашого майстра. А потім подивимось на результат.
Головне не бити.
Це ми потім вирішимо.
Але є маленький нюанс. Який? Все має бути ненав'язливим. Згоден, беру до уваги.
Ну що ж, я думаю, на цьому ми з вами ставимо, як в літературних е, творах, тире, і після цього тире починається так: програма «Квадратний метр» почала робити ремонт.
Поділити простір на чоловічу та жіночу зони – завдання не з легких. Проте сподіваємось, що наш досвідчений дизайнер зможе провести цю тонку та бажано непомітну межу без зайвих ускладнень. У доволі об'ємному просторі заміського будинку він вирішив об'єднати скандинавський стиль із архітектурою паба та комфортом справжнього мисливського будиночку. Сьогодні його девіз – максимум вільного простору, простоти і затишку. Тож, як ви бачите, сьогоднішнє перетворення обіцяє бути дуже цікавим. Перед тим, як переходити до безпосереднього дизайну приміщення, ми повинні вдало провести усі початкові роботи. За допомогою ґрунтівки та шпаклівки ми проводимо необхідний підготовчий етап, після якого вже можна буде братися до подальшого фарбування поверхні. Крім того, щоб зміцнити наші стіни та запобігти появі тріщин, за шаром шпаклівки ми ховаємо малярну сітку. Звичайно, жоден справжній паб, а тим паче мисливський будиночок не може обійтися без дерев'яних балок під стелею. Саме тому не дивно, що над цим інтер'єрним елементом зараз працюють наші майстри. Як бачите, щоб зменшити вагу усієї конструкції, Василь запропонував зробити з дерева тільки основу для балок. Самі балки ми зробимо з легкого матеріалу – поліуретану. Вони повністю імітуватимуть справжнє дерево і стануть чудовим доповненням загального вигляду помешкання. Фарбування – це ціле мистецтво. Наш дизайнер вирішив повністю відмовитися від шпалерного втручання. Натомість він запропонував дуже цікаве рішення – зафарбувати стіни структурною фарбою. Вибір саме структурної фарби обумовлений тим, що у кімнаті ми прагнемо досягти ефекту затишку та комфорту. Як бачимо, для стін ми підібрали нейтральний колір, тло, на якому ми, немов художники, будемо наносити крупні мазки дизайнерських нововведень. Декоративна структурна фарба тонується у будь-який вибраний колір, що дозволяє створювати будь-які візерунки. Вона надзвичайно еластична та міцна, і її можна легко наносити на стіну за допомогою звичайного валика. Щоб додати помешканню оригінальності та відповідної північної естетики, Василь запропонував прикрасити стіни помешкання декоративним камінням. На заздалегідь промальовані ескізи ми приклеїмо маленькі цеглинки. На тлі стіни ці кам'яні острівці задають геометрію простору та додають інтер'єру характерний христ пабового антуражу.
Продовжуючи доносити свої інтер'єрні ідеї в ремонтні маси, Василь поступово дістався і стелі. Тут він виявив себе справжнім ілюзіоністом, адже вирішив видати натяжну плівку за ідеально вибілену стелю. Відкрию вам цю дизайнерську таємницю. Такого цікавого ефекту ми досягаємо за рахунок того, що стеля матова. А у поєднанні із витриманим деревом балок білосніжність плівки нагадує звичайну побілку. Працюючи над справжнім будиночком мисливця, ми повинні подбати про приємну на дотик масивну дерев'яну підлогу. Невеличкі сліди на дошці від мисливських трофеїв, легка потертість від безлічі проведених вечорів біля каміна разом із гостями. Історія його виникнення унікальна. На борту затонулого літака знайшли частини ящиків з-під вина і фруктів і з точністю до міліметра перенесли їх зображення на ламінат. Вставки цього ламінату розділяють кімнату на дві зони і додають потрібного нам кімнатного ефекту.
Як завжди, за допомогою простих засобів і матеріалів, а також нашої фантазії, покажемо, як можна цікаво прикрасити інтер'єр. Для цього знадобляться мотузка, бруски, трохи фантазії і побутові домашні інструменти. Беремо брусок, відміряємо потрібний нам розмір у такий спосіб. Зайве відрізаємо. Інакше кажучи, заготовляємо дрова на зиму. Є два бруски. Як бачите, однакового розміру. Їх треба з'єднати в певну конструкцію. Але перед тим, як збирати конструкцію, її треба проморити, щоб вона підходила до нашого кольору. Для цього беремо морилку, наливаємо в посудину і акуратно рівним шаром наносимо наш колір. Ось такий у нас виходить красивий колір. Таке робимо і з рештою брусків, які потрібні для збирання конструкції. Після нескладних операцій зі збирання ми отримали прекрасну рамку, яку залишається декорувати мотузкою. В результаті кінцевий виріб посяде гідне місце в нашому інтер'єрі. Зав'язувати мотузку можна по-різному, як вам хочеться, і залишати ті вузлики такого діаметру мотузку, яка вам до душі. Ось ми зробили такий вузол. Повторимо це саме з усіма кутами і зав'яжемо в центрі.
У будь-якому пабі, крім каміна, повинна бути ще одна необхідна річ – гардеробна. Місце, де можна вільно розмістити верхній одяг або ж на якийсь час заховати хутряні трофеї полювання. Саме тому у нашому інтер'єрі для зберігання речей ми передбачили містку шафу-купе. Така конструкція містка і функціональна, і до того ж забезпечує швидкий доступ до речей. Крім того, наша шафа чудово гармонує із загальним задумом дизайнера, адже її головною перевагою є відчутна магія дерева. Натуральний фасад делюкс, плита, фанерована натуральним шпоном екзотичної деревини кольору венге. Цей природний матеріал дає необмежені можливості при проєктуванні дизайну шафи купе, а фасад додає інтер'єру помешкання суворої екзотичної краси. Звичайно, жоден мисливський будиночок, а тим більше паб у найкращих традиціях, не може обійтися без якісних дверей. Ми замовили вишукані двері для нашого помешкання. За рахунок поєднання світлого фону та темних дверей кольору темного венге ми чудово підкреслюємо ефект заможності та затишку всього помешкання. Текстильні прикраси для нашого заміського будинку ми вирішили обрати у світлих легких тонах, які б не обтяжували віконний простір і лише підкреслювали темний затишок встановлених віконних рам. У одному з салонів нам запропонували приглушено білий тюль та сірі ляні занавіски, які створюють у кімнаті відчуття затишку та комфорту. Ми знайшли чудовий масивний диван «Корвет» темного кольору, стильний із шкірозамінником, який чудово імітує справжню шкіру. Цей диван стає справжнім чоловічим акцентом у кімнаті. Не забули ми і про крісло, масивне під колір дивану, яке займає гідне місце біля свого більшого колеги. Як ви знаєте, кожний інтер'єр закінченим роблять маленькі дрібниці. Декор, який привертає увагу та наповнює інтер'єр необхідним відчуттям довершеності. Крім того, Василь не забув про ніші, задекорувавши їх власноруч зробленими дерев'яними інсталяціями, технологію виготовлення яких ви вже бачили у сьогоднішньому майстер-класі. Ну і звичайно, як завжди, Василь не міг обійтися без сюрпризу. Додаткове освітлення він заховав навіть у поліуретановій балці, що висить на ланцюгах над обіднім столом.
Я хвилювався, що мій початковий задум втілиться з дещо іншими змінами, але те, що я бачу, я сам вражений і захоплений цим інтер'єром. Я переконаний, що він дуже сподобається нашим героям, адже весь інтер'єр насичений затишком. У нас є розкішні м'які дивани, є зона їдальні, неймовірна балка з декоративним освітленням, цікаві рамки, що нагадують паб, і взагалі весь інтер'єр і камін спонукають до того, щоб тут прекрасно проводити час. Давно я не переживав такого відчуття свята, якщо чесно. У мене свято на душі, тому що інтер'єр вдався. Я в цьому впевнений. Я впевнений, що він сподобається і нашим героям.
Давай, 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 обережно, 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 проходимо, так. Так. Сліпой п'ю, німой їм, глухой дивлюсь. Розплющуй.
Яка краса. Шафа дерев'яна. Ви знаєте, я завжди хотіла, і головне, що вона з дерева. Як я й хотіла. Боже, хлопці, яка краса. І це все моє?
Ну, так. Сьогодні можеш все забирати.
Боже, яка краса. Камін горить. Дуже чудово.
Ти ж мала, як справжня українка, взяти з собою сало, ми б його тут посмажили.
Я забула.
Ну, Ірландія, ірландці тут.
Так, забула. Це ж ірландський паб.
Угу.
Яка краса. Хлопці, ви молодці, ви справді робите те, що потрібно людям.
Ага. Абсолютно все.
Все, сьогодні ж запрошу дівчат.
Ти люстрочку давай так от. Ручечками, ручечками, не бійся. Дорогоцінні метали, знаєш, якщо здати, то вже багато грошей вилучити. Де твоя друга половинка ділась, ти мені?
У відрядженні. На жаль.
Угу.
Або на щастя.
Ну, на щастя, він не побачить цю.
Гроші заробляє. Побачить потім, коли приїде. Хлопці, ви генії.
Перевір зручність диванів. Ти можеш все дивитись, все твоє сьогодні, все абсолютно для тебе. О, нормально.
Ребята. Хлопці, боже, яка класна ваза.
А подивись, як нібито справжній камінь. Для того, щоб здавалось, нібито це.
А я гадала, що справжній, Антоне. Гадала, що справжній.
Оскільки ти сьогодні сама, е, нема твого,
А це що таке красиве?
так би мовити. Ключі від щастя, золото, монети, серебро, все, що змогли викопати у вас під фундаментом, все туди от.
Це все у нас?
Так, в картинку туди і, і замочили. Тепер можеш абсолютно всі свої емоції викладати на цей прекрасний стіл.
Неймовірна люстра, неймовірна імітація каменя. Хоча я впевнена, що це камінь. Ви мене обманюєте. Прекрасно зроблений камін. Балки якраз те, що я хотіла. Ми з чоловіком хотіли. На жаль, він зараз у відрядженні, але йому сподобається. Дуже красиві штори, які не гнітять, погляд не гнітять. Усе сприяє відпочинку. Хочеться приходити сюди і відпочивати. Ввечері, після роботи, біля каміна, з келихом хорошого червоного вина, посидіти перед телевізором і просто вдвох із чоловіком відпочити.
Тобто, як бачите, що Катя може тут годинами і цілу добу ще наперед розказувати, що тут зроблено. Вона може казати: класна шпаклівка, е, класний колір стін, прекрасний оператор, прекрасний звукорежисер, класний...
Ведучий взагалі супер.
І у нас є супердизайнер, якого ми давай привітаємо оплесками бурхливими, Василь Ширман. Будь ласка, маестро.
Добрий день.
Вітаю.
Я навіть не помітив, коли ви прийшли. Поки ходив за дровами, ви тут, мабуть, вже все роздивилися.
Так, роздивилася і дуже вдячна, що ви зробили саме те, що я хотіла, що хотіли ми з чоловіком. Наш ірландський стиль зберігся. Дякую вам, що ви змогли втілити мою мрію в життя. Дуже-дуже вам дякую.
Найкраща подяка – це те, що вам тут усе сподобалося.
Я тобі дякую за те, що працював сьогодні з нами. Дякую вам, Катя, за те, що стали нашою героїнею.
І вам дуже дякую.
Чоловіку респект, привітання. Василь вам буде носити дрова.
Дуже вдячна вам.
Ми з вами прощаємось ненадовго для того, щоб знову вас дивувати новими перетвореннями і не тільки інтер'єрними.